Так, народ, всім доброго дня. У нас третя година. Випогоднилось трошки. І п'ятнадцять сотиків б'ємо. Значить, там були, казали мені, що ти там ораєш, що ти там фрезуєш. Покажи, як цілину, ще щось там, глина, стерня. Ну, от так плуг орає, рахуйте, стерня плюс вкатано було. Нате, дивіться. Ну, асфальт. Там трошки суглинок, там краще. Ось бачите, який асфальт. Тут навіть як ДФ орає двісті сорок четвертий, то він, ей, коробка здихає. Дивіться. То кирпіч. Але вона родить, питань немає. Вона дійсно родить. Ось. Значить, що по трактору? Дивіться. Мотору пофіг, що тягнути. Так. Коробка е-е-е, всирається. Того трошки вимілив, що вона не е не всиралась, а гарно собі йшла. Того, що як-не як, техніку треба берегти. Фреза сто тридцять, ярило. Дивіться, як ножики чистяться від неї. Дивіться. Там маю замінити. Два, значить, болта вірвалися. Ну, але чуєте, тут є від чого вірватися. Так щось не кажіть, що там то для нього є, то пісок. У нас, у нас не пісок. У нас щось таке е, незрозуміле, не то торф. Ось там, де я орав, не то пісочок, ну то не є, то не є пісок. Того, що важка земля. У нас глина, суглинок і чорна земля. Ну там, де отака глина, ну то срака. Серйозно. І також по трактору, що сталося на п'ятдесят одну мотогодину, що ламалось, що не ламалось. Їхав. Воно давно мені ще так підзеленькочувало, підпищувало. Ось цей підшипник. Клина дав. Як я зрозумів, думаю, що пищить? Ну, думаю, ремінь. Ні, думаю, десь того, може, бляха до ремня черкає. Ні, все добре. Що, генератор, думаю, що ж ти там підпищуєш? Їду, їду. Повернути не можна так зле, що таке? А от того колесо просто суне, горне. Дав клина підшипник. Ось.
Тому два рази стукнулось з тої сторони, поїхало. Чого він клина дав? Він паршиво зроблений. Він не рівно там сидить, того він таке і зробив. Ну, тим не менше, значить, дивіться, колеса. Вони як виставляють колеса, ця колія так стоїть, так? А ця колія задня йде туди. Невже ви не можете зразу виставити ті зборщики, я не знаю. Ну то таке. Колеса перекинув, в мене стало на сто десять, тобто п'ятдесят два п'ятдесят п'ять можна садити. І я якраз хочу на капусту і на буряк. Столовий мені воно підійде. Ось, е, далі скажете, перекинь колеса другою стороною, наш ти колеса перекинув. Дивіться, їх треба перекидати. Того, що передка нема, для чого вони в оту сторону? Ви скажете, не буде зацепу, а зацепу і так не буде. Того, що якщо ти впадеш в колію, то тобі навіть передок не поможе. Тебе просто буде сунуло, сунуло, сунуло. І взагалі можеш зламати на пів отут. Того, що оце місце, воно слабеньке, <laughs> як в Т двадцять п'ять. Ось. Значить, що в нас ще? Е, зламалось, дивіться, декомпресор вже другий раз. Ну то такий гавняний метал. Е, бачите, я ось зараз так камеру потримаю, ви може будете бачити, де кришка головки йде, бачите? І тут такий зламаний пальчик, де компресора нема. Того, що він є зломаний. Ніхто його не виривав, просто от хотів з декомпресора завести, витягую, бжинь, потягнулось. Думаю, що таке. Тобто це вже його друга поломка. Ну, я його знімлю, батя заварить або дасться другий крапший пальчик. Ніхто його купляти не буде. Е, що у нас тут? Е, фішечка була, перегоріла, контакту не було. Е, датчики працюють. Цей дядько вимахується. Його потрібно замінити, він паршивий. Що ще тут? Та й так нічого, значить, крила я познімаю, мені не потрібно, я в ліс зараз не їжджу, вибачайте за вітер. Ось. Тому що як, як повертаєш, то крило черкає. Ось, бачите, це, це від крила. Ось так ось якось так. Думав, що таке повернути не можу. Думаю, може десь щось ту розкручено, ще щось. Нічого. Потім, коротше, бачу колесо. Потім думаю, може де черкає. Що де? Ні, тут запасу є, там запасу є. А. І також, е, дивіться, що тут і раму гне.
В таких подібних тракторах. Бачите, що воно робить, чого раму гне? Ось. Це від ось цієї штучки, яку треба е, болгаркою обрізати. Вона тут ізлишня. Тобто е, вісь качання дуже маленька. І по лісі ще десь їдеш, що воно відбувається. На тій стороні так не дає. Того, що я там усилив. Дає на цю сторону, того, що ти ж під маховик не, не, не полізеш. Ти ж нічого не усилиш. Що воно робить? Значить, сіли ми на трактор, ми їдемо. Ви газуєте. І таке враження, будто тобі в ногу хтось назад відгазовує. Ну чути, так? Воно впирає в раму і воно віддає. Це, звичайно, паршиво. Це будемо прибирати. Болгаркою обрізати, як в мототракторі в мене було. У мене ось цього не було. І воно, бачите, навіть ось тут е, на балці такий протайчик робить. Так що якось так, по нагріву нічого він не нагрівся. Ну, в принципі, не є двадцять три градуси тепла. Нормально. Значить, що у нас? Е, а, було замінено трубку, того, що срала капітально. Що ще тут? Ну і так нічого ми. Масло. Значить, масло хочу міняти в двигуні кожних п'ятдесят мотогодин. Чому п'ятдесят мотогодин? Ну, дивіться. Фільтра то немає, немає. Огностволка, масла небагато. В принципі, воно вам по кишені не вдарить, як ви його поміняєте. В коробку раз злили, залили, коробка то таке. До гідравліки також не ліземо. Е, також ще люди жалілися, що не тримає фіксатор. Я так зрозумів, того, що на фрезу вони фрезують, вибиває вал. Значить, дивіться, вас, можливо, ось тут на самому рычагові не тримає фіксатор, тому так робить. Так що ось так.